Вітаю, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо нову серію проповідей за другим посланням апостола Петра. Короткий огляд про цей лист. Це був короткий лист апостола Петра. Він адресований до всіх християн. В першому розділі в привітанні Петро нічого не говорить, кому адресований цей лист. Але в третьому розділі ми вже бачимо, що апостол Петро звертається: це вже, улюблені, пишу вам вдруге з послань, у яких через нагадування пробуджую вас чисте мислення. Ми бачимо, що це Петро звертається до тих самих віруючих, які були ще в першому, ми читали в першому посланні. Це, згадаємо, це обраним чужинцям, розсіяному Понті, Галатії, Каппадокії, Азії та Витинії. Це Мала Азія території, і це сучасна Турція. Ці християни були переважно язичниками. Другий лист Петра дещо відрізняється від першого за своїм змістом і стилем написання. І в зв'язку з цим багато критиків таку розвернули велику дискусію про авторство апостола Петра. Було недовіра до апостола Петра, що була така думка, що це якийсь псевдонім, хтось використав апостола Петра. Псевдонім. <clears throat> І десь 2 століття його не включали в канон писання, але потім, дослідивши, що це дійсно був апостол Петро, його включили в канон. І це дійсно, його послання є досить глибоким, і Петро, він не закінчив ніяких учбових закладів, він був простим рибаком, і він зміг написати таке послання, яке було і практичним, і глибоким. І чому є різниця між першим і другим? Тому що перший лист його був редактором, якщо ми пам'ятаємо, в кінці першого послання там був Силуан. Це писав Силуан, Петро йому надиктовував, і вони редактував Силуан. Другий же лист він писав сам. Або, можливо, хтось редактував, але він не вказаний ніде. Ну, є версія, більше всього, що це написав Петро сам. І ще, чому є послання була така відмінність, вони були різної тематики. Якщо перше послання було написано як допомога страждаючим християнам, то друге послання було вже направлено проти лжевчителів, які почали з'являтися в церквах. І цей вірш ми бачимо, що Петро писав десь в останні В останні дні свого життя, це було десь наприкінці його життя. Петро переживав за церкву, він переживав, що все більше лжевчителів проникали в церкву. І Петро бачив, скільки шкоди вони приносили для віруючих. І він бачив їхні брехливі доктрини і аморальний спосіб життя. І він бачив, що це в майбутньому ще принесе більше шкоди. Тому Петро в цьому посланні він говорить, що фальшиві вчителі будуть перекручувати вчення Христа і по своєму нерозумінню будуть заперечувати другий прихід Господа. І Петро заохочує християн читати Слово Боже, досліджувати його. А Слово Боже є джерелом народження і духовного зросту для християн. Знання Слова Божого допоможе християнам встояти у вірі, зберегти своє покликання і не опоганити себе аморальністю цього світу, і гідно зустріти прихід Господа Ісуса Христа. Ключовим в цьому посланні ми бачимо, є слово пізнання і нагадування. Пізнання – це ми бачимо в кожному розділі, побачимо, будемо досліджувати. І нагадування. Петро постійно нагадує слово, щоб учні бачили, що як треба, в чому треба пильнувати. Отже, зачитаю сам текст. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру, рівноцінну нашій. Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога і Ісуса нашого Господа. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. З першого вірша ми бачимо, що Симон Петро, він пише не просто вже одне ім'я, а він додає Симон. Так, це нам дає, що те писання, яке піддавалось його сумніву, Симон, слово було написано єврейськими буквами, єврейською мовою, і воно звучало як Симеон. І це також лишній раз доказувало, що це все-таки послання було Петра. І чому, можливо, ще він написав єврейською, то я думаю, що він, нема тверджень, але що він звертався як і до євреїв, так і до греків. Петро – це грецьке ім'я, а Симеон – це єврейське. Тому, якби, щоб всі розуміли, він звертався. І ми пам'ятаємо, що апостолу Петру ім'я Петро дав Ісус Христос.
Також ми бачимо в першому вірші, що до свого титулу апостол Петро додає раб, слово раб. І ми, до речі, не тільки це бачимо апостола Петра, у апостола Павла також ми це зустрічаємо в посланні до римлян, в посланні до Филипян, в посланні до Тита, він говорить: «Я раб і апостол Ісуса Христа». А також у апостола Івана. Такі визначні апостоли, де ми також вони пишуть, що апостол Іван пише в об'явленні, що він також раб Ісуса Христа. Таким чином, апостоли, коли вони говорили, домовляли чином, підкреслювали свою покору і відданість Ісусу Христу і Богу Отцю. В Новому Заповіті ми зустрічаємо такі приклади, де от Луки, наприклад, 1:38, де Марія відповіла ангелу: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». То ми бачимо, що Марія також вона підкреслювала свою покору і відданість Богові. Я раба Господня. А в Старому Заповіті, якщо ми також це слово там подивимося, раб, ми побачимо, що сам Господь підтверджує правильність вживання слова раб, називаючи рабами Авраама, Мойсея і Давида. І сам Ісус говорить: хтось із вас хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. В другому вірші, а в першому ж вірші ми бачимо, що говориться про читачів послання до тих, завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа, прийняв віру рівноцінну нашій. Перше, це Петро вказує на божественність Ісуса Христа, коли говорить Бога і Спасителя Ісуса Христа. До речі, граматична побудова виразу в грецькому оригіналі явно говорить про те, що Бог і Спаситель – це одна й та сама особа. Взагалі Петро багато приділяє уваги божественності Христа в цьому посланні. Воно це є і в першому, і в другому, і в третьому розділі. І якщо ми <clears throat> грецьке слово, коли ми подивимося слово «рівноцінна», воно має значення рівно дорогоцінна, тобто рівна ціна. Тобто, тут мається переклад не цінна, не просто ціна, а дорогоцінна, рівно дорогоцінна. І для рівно дорогоцінно нашій, говорить апостол Петро.
Про що це говорить? Що оце грецьке слово, воно вживалось по відношенню до іноземців, яким надавалось привілей громадянства. І він встановлював права разом з корінними жителями. Тобто віра, апостольська віра, в яку вони увірували в Ісуса Христа, славна віра, цим підкреслилось, що віра любого християнина така сама, як апостол. Любий християнин має ту саму віру, не яка вона не, там, для апостолів не краща, а для тих інша, вона вся однакова. Єдине, що хто вірить і хто як вірить. І така віра, ми читаємо у Павла в посланні до римлян, дається через праведність. Павло пише, ця праведність Божа дається через віру в Ісуса Христа всім, хто вірує, адже не існує різниці. Тобто всім однаково віра дається. І подивимося також на саме привітання, коли апостол Петро, це вже другий вірш, говорить: благодать вам і мир, хай помножиться в пізнанні Бога Ісуса нашого Господа. Ми бачимо, що тут пізнання Бога Ісуса. Що ж таке слово пізнання? Саме слово пізнання означає, це не просто мати якісь знання, а це передбачає яке близьке і особисте спілкування. Дорогоцінна, рівноцінна віра, про яку ми тільки що говорили, християнам побудована на пізнанні істини. Християнство – це не містична релігія. Християнство засновано на об'єктивній, історичній, відомій, раціональній істині про Бога. І вона передбачає, що ми віримо і приймаємо цю істину про Бога. І також бачимо, що чим глибше і ширше є пізнання Господа, тим більше примножується благодать і мир. Благодать і мир вам хай помножиться. Що благодать, ми знаємо, що це Господнє благовоління до людей, яке вони не заслуговують, а яке отримали даром. Да? В Ефесян записано, що благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас Божий дар. А також мир, ми також згадували, і я нагадаю, що це як цілісність життя, це гармонійні стосунки між людьми, між Богом, це благополуччя, успіх, перемога над ворогами або відсутність війни. Це мир, це шалом. Тому і все примножується через пізнання Бога та Ісуса Христа.
Поглянемо на третій вірш, третій і четвертий вірш, які вони разом ідуть, вони між собою поєднані. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам його Божа сила. Божа сила кого? Ісуса Христа. Вона подарувала нам все потрібне для життя і побожності. Апостол Петро говорить, що Ісус Христос є ціль, яку ми маємо шукати, пізнавати і яку потрібно досягнути. Людина має йти до пізнання Ісуса Христа. Це потребує деяких зусиль, але ці зусилля – це достойні зусилля, тому що ніщо інше не може звільнити, ніщо інше не може нас задовільнити і привести до щастя. Ні одна людина не може без Бога прийти до щастя. У людей є свої уявлення, як вони можуть стати щасливим. І вони десь досягають своїми силами, але вони, це все в цьому світі, це все обман, це тому що світ гріховний. І ми всі в цей обман свого часу попадали, коли були без Христа. Але тільки Христос дає цю повноту, цей мир, цю радість. Августін, такий богослов, говорив, що душа отримує задоволення тільки з Богом. І потрібно пізнати Ісуса Христа, бо в ньому ми маємо можливість пізнавати Бога. У людини і у Бога є різні природи. Ми тут читаємо, щоб ви стали учасниками божественної природи. Яка у Бога природа, яка у людини природа? Бог творець, Він створив людину. І свого часу спілкувався з людиною в Едемському саду, але після гріхопадіння людина стала гріховною. А Бог святий. Бог не може спілкуватися з людиною, тому що Він святий, людина грішна. Тому людині потрібно наповнюватися божественною природою, пізнавати Бога. Бог нам послав Ісуса Христа в цей світ, щоби спасти, щоб дати цю можливість прийти до Бога. І по мірі того, як людина пізнає Бога, вона наповнюється цією божественною природою. В той час, коли вона наповнюється божественною природою, Духом Святим вона уникає цього морального розтління. Бог їй показує, що той, що світ, він гріховний. І у іншого перекладача, у Огієнка, ми читаємо, що Вона уникає пожадливого світового тління. Пожадливість, похідь – це таке страсне, недобре бажання чогось. Це в цьому світі воно преобладає, оця страсть, оце бажання, похоть. І ми можемо відділятись від цього пожадливого світу через читання слова, перебування в слові. Ті, хто вже з Богом, ті, хто Бога ще не знають, для невіруючих людей, перший крок до того, щоб прийти до Бога, це покаятись, покаяння. Це є початком шляху до Божої природи, щоб бути... І тільки тоді, коли ми можемо покласти оцю основу, ми можемо почати шлях до пізнання Бога та Господа нашого Ісуса Христа. І тут ми бачимо в четвертому також вірші, що тут написано, що через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці. Ну, ці обітниці Петро їх пише, він говорить про них і тут, в третьому розділі 13 вірш. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. А також обіцянки ми читали у 1 Петра, там я зачитаю їх, які це були обіцянки, з третього. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрі силою Божою зберігаєтесь через віру та спасіння, віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. Тобто ми бачимо Божі обітниці і також обітниця повернення Христа в першому розділі і обітниця спасіння. Через пізнання Ісуса Христа нам даються і ці обітниці, і ми стаємо учасниками божественної природи. Тому, приймаючи божественну природу, віруючі стають новим творінням. Це написано у апостола Павла в друге послання до Коринтян 5:17. І так, хто во Христі, тут нова тварь, нове творіння українською мовою. І пізнавши Христа, апостол Павло говорить, що досліджуйте Писання, будьте в Писанні. Тому що якщо не досліджувати Писання, або неправильно його досліджувати, виникають лжевчення. Людина, яка є вчення про прихід Господа Ісуса Христа. На той час деякі не приймали його. І тому, коли вони вчили, це лжевчення проникало, і люди, надіючись уже на майбутнє, це есхатологія, вони неправильно ж вистраювали, і це вело до того, що Люди вели аморальний спосіб життя. Їхнє неправильне вчення вело до аморального способу життя. Тому Петро наголошує, і він говорить: я нагадую, щоб ви перебували в читанні і дослідженні Слова Божого. Ну, в молитвах перебували, в спілкуванні між собою. Можливо, десь щось слово не відкривається. Можна спитати у того, хто більш в слові розуміє. Але свого часу Бог також відкриє, десь не завжди слово може відкритись. Тому Петро наприкінці свого життя попереджує своїх читачів, це Малої Азії, про те, що маємо бути уважними і досліджувати Слово Боже. Хай Господь нас в цьому благословить і надалі, досліджуючи це послання, друге послання апостола Петра, і щоб ми перебували в Слові в такий складний час, в спілкуванні і в молитві. Тому помолимось, а хто ще не має спілкування з Богом, тому це для тих людей, щоб розуміли, що тільки в Бозі є щастя і життя. Тільки Господь може дати це істинне щастя і життя. Тому не зволікайте, бо ми живемо в останній час, і ми не знаємо, коли прийде Господь. Тому хай Господь благословить. Помолимось.